Вітаю! Я Анна Кришишин-Делевич, продовжую цикл коротких оглядів ресурсів для пошуку та аналізу спеціалізованої інформації. І сьогодні хочу розказати про Semantic Scholar. Подібно до платформи Consensus, Semantic Scholar – це безкоштовний дослідницький інструмент для наукової літератури на основі штучного інтелекту. На сьогодні він індексує більше 216 мільйонів статей. Почнемо із прикладу пошуку за прізвищем автора. Як бачите, програма знайшла всі варіанти написання ім'я та прізвища. Індексує більше статей, ніж Scopus чи Web of Science. Кількість посилань відрізняється від такої в цих базах даних, а також і від кількості посилань у Google Scholar. Але при створенні авторського профілю індексує специфічно. Наприклад, у мене з'явилося лише 19 статей за останні 4 роки. Для порівняння наводжу скріншоти із Scopus та Web of Science. Та при редагуванні профілю є функція Add Papers, за допомогою якої ви можете додати відсутні статті, ввівши їх URL-адресу. Вертаємося до, власне, пошуку інформації за назвою статті. Інколи на такий запит повної назви статті платформа генерує список подібних статей, де першою є означена при пошуку. В іншому випадку Semantic Scholar видає лише дану статтю, як це є у Google Scholar. Функція TLDR Too Long Didn't Read створена для того, щоб заощадити час. Це надкороткі підсумки основної мети та результатів роботи, створені із використанням експертних знань і методів нейролінгвістичного програмування, доступні для майже 60 мільйонів робіт з інформатики, біології та медицини. За ключовими словами, очевидно, матимемо найбільшу кількість знайдених публікацій. Фільтр Sort by Recency сортує отриманий список, починаючи від найновіших статей. Sort by Relevance орієнтується на ключові слова у назві. Sort by Most Influential Papers шукає, де цитована публікація має значний вплив на інші статті, що визначається моделлю машинного навчання, яка аналізує фактори, зокрема кількість цитувань публікації та навколишній контекст для кожної з них. Визначає наукові галузі, періоди публікування авторами своїх здобутків, співавторів та наукові видання. Можна застосовувати фільтр і залишити публікації лише із доступним PDF, наприклад.
Функція Citing Author дає перелік публікацій, де згадується даний автор, а Referenced Author – відповідно перелік публікацій, що були цитовані у публікаціях цього автора. Якщо перелік співавторів Co-author можна знайти як у Google Scholar, то Semantic Scholar ще дає кількість статей із кожним з цих співавторів. Різні бібліографічні стилі цитування можна скопіювати, а також завантажити, наприклад, для пакету EndNote. Зручною функцією є можливість завантаження цілих папок, попередньо створених у вашій бібліотеці. Створення своєї бібліотеки дає можливість не тільки зберігати тематично посортовані публікації, але й отримувати актуальні рекомендовані статті, пошук яких здійснюється за допомогою штучного інтелекту на основі збережених статей. Для цього потрібно активувати функцію Research Feed. Якщо ви увійшли у свій обліковий запис, інформаційна панель Research Dashboard є вашою домашньою сторінкою Semantic Scholar, де ви можете переглядати найновіші рекомендовані статті і нові статті зі своїх сповіщень. А також ви можете переглянути найновіші цитування своїх статей. Насправді існує багато платформ та пошукових систем, що дозволяють знайти релевантні джерела інформації в кожному окремому випадку. Але, думаю, як студенти, так і науковці погодяться зі мною, що найбільш трудомістким і часозатратним процесом є опрацювати всі знайдені публікації, тобто просто прочитати їх. Так є однією із найцікавіших функцій платформи Semantic Scholar є Semantic Reader, який використовує штучний інтелект, щоб зрозуміти структуру документу та об'єднати його з академічним корпусом Semantic Scholar, надаючи детальну інформацію у контексті за допомогою різних підказок. Якщо ви увійшли у систему Semantic Reader, інтегрується із вашою бібліотекою і з часом також включатиме персоналізовані контекстні доповнення. Але Semantic Reader наразі доступний лише для статей, опублікованих на arXiv, архіву Корнельського університету, який містить статті із переважно фізики, математики, інформатики, статистики, електротехніки та дотичних наук. Так от, зі свого dashboard можна перейти до Semantic Reader. Як приклад, я наведу статтю із рекомендованих мені платформою, відповідно до моїх попередньо збережених. На жаль, ця стаття не включена до бази даних arXiv, відповідно, функцією Skimming Assist я не можу скористуватись. Якщо ж стаття в архіві arXiv, то з допомогою Skimming Assist можна вибірково перечитати текст. А саме, програма виділить мету, методи та результати за вашим запитом.
Ну і на завершення декілька слів про Алленівський інститут штучного інтелекту Allen Institute for AI, який є творцем та власником платформи Semantic Scholar. AI2 – це некомерційний дослідницький інститут, заснований у 2014 році з метою проведення високоефективних досліджень та розробок штучного інтелекту. AI2 – це творіння покійного Пола Аллена, філантропа та співзасновника Microsoft. Штаб-квартира Алленівського інституту штучного інтелекту знаходиться у Сіетлі. До речі, якщо ви є спеціалістом у галузях обробки природної мови, машинного навчання, семантики, інтерпретації, представлення інформації та інших дотичних науках до комп'ютерних наук, ви можете подаватися на вільні вакансії у цьому інституті. І навіть якщо ви ще тільки навчаєтесь і є студентами або аспірантами у галузях, пов'язаних із штучним інтелектом, то можете подати заявку на стажування на повний робочий день протягом усього року в цьому інституті. Відповідні посилання є на екрані.
Отже, як, власне, виглядає робота із платформою Semantic Scholar? Зважаючи на те, що у мене вже є авторський профіль, мене відразу скеровує на Research Dashboard. Що я тут можу побачити? Це Your Impact означає мої останні цитування, тобто моїх статей. Your Research Feeds – це є публікації, які мені рекомендовано, зважаючи на збережені вже у бібліотеці. І Your Alerts – це є також цитування моїх публікацій. Тепер давайте спробуємо знайти якусь інформацію за назвою статті. Платформа видала 338 результатів, першим з них є, власне, сама ця стаття і, відповідно, подібні статті до запиту. Деякі з них мають оцей короткий екстракт TLDR, але не усі. Що ми ще можемо зробити? Ми можемо застосувати фільтри, як, наприклад, Fields of Study, ну, до прикладу, залишити тільки медицину. Трохи зменшилася кількість. Ви можете фільтрувати за роком публікації, за тим, чи має публікація доступний PDF, автори і журнали. Тепер давайте попробуємо розширити пошук, залишивши тільки Drug Discovery і штучний інтелект. Результатів вже буде більше. Можна ще застосувати фільтр Sort by Relevance. І давайте спробуємо пошук за якимись ключовими словами, наприклад, Machine Learning.
Біля 6 мільйонів публікацій, тому що це є дуже широке поле наукове. І я би хотіла показати, як працює Semantic Reader. В даній статті Skimming Assist є доступним. Зручно оперувати правою частиною панелі. Тобто ви дивитеся на виділені методи, цілі та результати, і при цьому ви можете читати тільки оці короткі екстракти, а натиснувши на будь-який із них, до прикладу, вас відразу скеровує на виділену певним кольором ділянку самої статті. Також я би хотіла показати, що дана платформа індексує і публікації українською мовою. Очевидно, що результатів буде суттєво менше. Загалом я сподіваюся, що цей короткий огляд платформи Semantic Scholar допоможе вам у навчанні чи дослідницькій діяльності.